Привіт! Я дуже хочу попросити не нехтувати розминкою і виконувати її кожного разу, перед кожним тренуванням, тому що виконана розминка – це запорука того, що наші м'язи не травмуються в процесі. Починаємо із шиї, ми робимо повороти, повороти, два, ага, в ліву сторону, видих, видих. Якщо вам некомфортно робити назад, не робіть цього, то все залежить від ваших особливостей і дружби з тиском. На видих ми робимо витяжіння вушком в небо, витяжіння вушком в небо. Проконтролюйте, щоб наші плечі тут не рухались. Видих, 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 видих. А, останній раз. Плечики вперед, вперед. Три, два, назад. Видих. Кількість повторів ви можете робити стільки, скільки вам хочеться. Якщо відчуваєте, що от плечко прям просить ще, зробіть більше, зробіть більше. Звичайно, що якщо вам некомфортно, обов'язково зупиняйтесь. Але якщо вам некомфортно на розминці, <laughs> то маєте вже звернутися десь і просканувати себе. Ага. Фіксуємо таз і видих, витягуємося. Без пружин ми плавно витягуємося в бік. Видих, вдих, видих. Ми ніби ребром тягнемося в небо. Видих, ребром в небо. Ще два. Видих. Таз по колу. Ви можете виконувати будь-яку іншу розминку, яка вам до душі, яку ви знаєте, яку ви знайдете, десь побачите, але мінімальна розминочка, міняємо сторону, має завжди бути. Вдих, видих, вдих назад. Два. Ще разочок. Ага, є. Ми залишаємося вагою на лівій ножці і розкручуємося назад. Видих, видих, видих. Угу. І закриваємо видих. Пам'ятайте, що ви завжди можете збільшити кількість проворотів. Ми зараз зробимо з вами все по п'ять. Міняємо ножку. Видих. Старайтесь не кидати, а контрольовано, добре розім'яти суглобчик. Ще раз. І закриваємо. Видих. Ще раз. Наші колінка ми провертаємо всередину. Бо тут добре триматися великими пальчиками вперед, не закривайте себе тут, не скукожуйте, а навпаки, старайтесь розкритися в іншу сторону. І з видихом. Стопа. Старайтесь ніби п'яточкою виштовхувати вперед підйомчик. Корпус при цьому не зміщувати. Закриваємо. Кожного разу так само на видих. Видих, п'яткою виштовхуємо себе вперед. Два. І, і закриваємо. Ніби ми малюємо, ніби ми тягнемо щось дуже тяжке. Видих. Ще раз. Тепер ви готові. Гарного тренування!